Доброго ранку. Ми з України. Поки видалась вільна хвилинка, вирішила вам зробити ще одне відео. Вчора я вас трошки вирішила потішити, показати вам ото світло в кінці тунелю. Чому? Бо я робила от таке об'єднане розстановку саме по, на липень і вже вересень, ой, не серпень місяць двадцять четвертого року для нашої України. Я казала вже, що починається стресова ситуація, але я дуже сильно хочу, щоб ви перестали депресувати. Так, нам зараз всім здається, що все пропало, все знищується, але ж ви пам'ятаєте, що самі <clears throat> тяжкі години перед світанком, так? От вважайте, що ми зараз з вами перед світанком, і нам треба просто пережити оці тяжкі години. Легко не буде, але ми ж пам'ятаємо з вами дванадцятий аркан. Я не один раз вже вам казала, чи ви жертва, чи ви духовна людина, яка просто очікує. Так, нам треба багато сил, нам треба багато чого. Але давайте перестанемо одне одного гризти, перестанемо одне одного їсти, перестанемо ховатися від долі і зрозуміємо тільки одне. Нашим хлопчикам треба підтримка. Наша з вами, хто чим може. В кого ще є можливість така? Піти в воєнкомат, вибрати той підрозділ, який вам подобається, особливо вам. Якщо ви айтішник, ідіть на дрончика. Якщо ви дуже класно ремонтуєте машини, ідіть в ті підрозділи, які ремонтують машини. Тобто є така можливість. Я знаю це, як ніхто. Тому беріть себе в руки і йдемо до перемоги. Бо нам треба з вами вистояти насамперед. І брати себе в руки. І не депресувати. Сумська область, Харківська область, Запорізька область. Ви бачите, що ці три області зайшли в зону турбулентності. У нас дванадцять шість.
Ну, зараз вже можна теж говорити вже відкрито, <clears throat> бо це техногенні катастрофи, я попереджувала перед цим ще в всіх відео. Але в умовах війни ці знаки будуть говорити про те, що є активні військові дії. Вони практично почалися з кінця червня і будуть іти до практично середини серпня. Ну, так як ви пам'ятаєте, що там ще воно трошечки може заходити на інший період часу, то практично ми можемо з вами говорити, що активні бойові дії на території цих трьох областей будуть ще і в серпні місяці. Тому мужайтеся, ховайтеся, коли летять до вас ракети. Це техніка безпеки насамперед для людей. Хто сховається, той виживе. Далі там будемо далі дивитись, але поки що я вам кажу на даний період часу. Місто Дніпро. Місто Дніпро зайшло теж в зону турбулентності з двадцять сьомого, те ж саме, червня, але в нього ситуація тут зависла. Тобто тут буде теж не переливки місту Дніпру, аж до восьмого жовтня, десять шість. Ну, те, що там будуть гатити, то будуть гатити. По ну, для людини можна сказати, що це якби людина, наприклад, робила ремонт в будинку, да, і багато коштів туди вкладала. Але якщо в мінусовому дивитись, то це капремонт міста Дніпра. Ну, гатити будуть. Тому те ж саме місто Дніпро. Дивіться за своїми повітряними тривогами. Але що може ще відбутися в місті Дніпрі? Дуже великий якийсь скандал у владі, в політиці. Можливо, ще те ж саме капремонт, те ж саме може касатися і політики міста Дніпра. Тому будемо дивитися, що ж там буде, може про, бути саме з політичною системою міста Дніпра, з її керівниками. Вінницька область. Вона зараз зайшла вже теж в зону турбулентності з двадцять третього червня аж по тринадцяте серпня. сім шість. Це конфлікти можуть відбуватися десь на кордонах. І стресові ситуації теж на кордонах.
Надалі в Вінницькій області вже в серпні місяці заходить ситуація те ж саме, така підвища на сто чотири дня, коли вона буде говорити про велику агресію по відношенню до Вінницької області. Заходу не буде. Но те, що можуть гатити і Вінницька область може страждати, так. Чому? В мене на консультації були дві дівчинки з Вінницької області. Я, коли беру дані, я не питаю одразу, звідки людина. А от вже коли роблю розкладки, тоді в мене вже багато там постає питань. І от коли я вже зробила розкладки, що одній дівчинці, потім що іншій, у мене була для першої дівчинки питання, а ви откуда? Тому що там, ну, і у другої теж. Тому підтвердження тому, що тут можуть відбуватися якісь події не дуже приємні в Вінницькій області, то через особисті консультації я можу сказати так. Зона турбулентності для Вінницької області почне вже відбуватися практично в серпні місяці. Тому те ж саме, вінничани, лунає повітряна тривога, будь ласка, ідіть в укриття. Одеса. Ситуація по Одесі починає повертатися. Пам'ятаєте, от з тими великими обстрілами, з тими великими ракетами, там знову ж таки може бути і термобалістика, все, що ви хочете. Це з двадцять п'ятого липня по чотирнадцяте вересня. Одеса знову буде перетерпати. Знову ті ж самі ем, побережжя Одеси, ті ж самі зернохранилища в Одесі, порти в Одесі. Там треба бути дуже сильно обережним, бо гатити будуть. Стресових ситуацій в Одесі знову будуть. Якщо зараз трошечки полегшало десь, то ситуація знову повернеться. Миколаївщина. Місто Миколаїв з дев'ятнадцятого липня по восьме вересня. Тут ситуація буде двойна матриця, по-перше. Але що вона може говорити? Що буде ситуація зміни на дорогах. Ситуація конфліктні ситуації, саме конфліктні ситуації. Це може відноситися до тих кордонів, які є в Миколаєві, з братніми кордонами. Тобто, я так вважаю, що тут почнеться якийсь рух саме з тими територіями, які зараз на Миколаївщині є під орками. Херсонська область. Тут, знову ж таки, у нас з вами заходить такі положення, що практично з п'ятнадцятого липня по чотирнадцяте вересня це буде м, та ж сама ситуація, як і в Миколаївщині і Херсонщині. Те ж саме буде ситуація з тими самими дочірніми територіями вияснення відношень, скажімо так. І вже кінцева зупинка вияснення відношень – це аж до п'ятого листопада. Тобто Миколаївщина і Херсонщина теж заходять в стан, коли там будуть чубитись, відвоювати своє Україна. Житомирська область. З тринадцятого червня по третє серпня. В Житомирщині треба бути сильно обережним. Саме в яких е, варіанті? Це стресова ситуація, небезпечна саме для військових і військового майна, а також будівель, які знаходяться, знаходяться поруч з водою. Тому, будь ласка, не нехтуйте. Чернігівська область. шістнадцятого липня по п'яте вересня, дванадцять три. Це говорить про кризу з братами. Угу. Вона ще говорить про те, що на територію Чернігівської області можуть зайти командіровочні. Ну, я вважаю, ви мене зрозуміли. Це не це може бути не таке велике там вторгнення, але якась групка людей, от вона, типу, їх послали в командіровку, вона може до них зайти. Тому будьте обережні. шістнадцятого липня по п'яте вересня ця подія може відбутись, що до вас можуть прийти командіровочні. Ну, а тепер про Донецький ну, напрямок, там, де я не дороблювала і не показувала вам Часів Яр, Лиман. Ну, по-перше, не було і часу. Але, тим паче, Часів Яр з сьомого червня по двадцять восьме липня, шість один. Для людини, я б сказала, що це є травматизація.
Але ж пам'ятаєте, у нас з вами була велика колективна робота перед цим, і почався період в Часовому Ярі травматизації. Тобто там іде битва. Там багато <clears throat> всяких негараздів, це раз. А по-друге, ми можемо ще говорити про те, що це тут багато, багато конфліктів і практично знищують саме місто. Отак воно називається травматизація. З двадцять дев'ятого липня по вісімнадцяте серпня, знову ж таки, бачите, дванадцять три. На територію Часового Яру захоче зайти якась група така командіровочних. І тут почнеться вже конкретний теж, скажімо так, вияснення відношень з братами, які там прийшли командіровочні на територію Часового Яру. Це буде конфліктна ситуація. Але в плюсі, як ще може відігратися, наприклад, ця ситуація, що може бути якийсь таємний хід, зроблений з нашої сторони. Якась така таємна спецоперація, яка призведе до чого? До одинадцять два з дев'ятнадцятого вересня, ой, вересня, да, до дев'ятого листопада. одинадцять два. Це якщо б людина їхала на змагання, і в цей період в неї випало б одинадцять два, я б сказала, що перемога в змаганнях буде у цієї людини. Тому можемо сказати про те, що навіть якщо тут йде і травматизація, і командіровочні бігають, пригають, то саме вересень і до листопада перемога в Часовому Яру України буде. Ми їх переможемо. Так, може заходити на якийсь участок Часового Яру, але ж ви бачите, тут травматизація. Вони руйнують місто. Воно стається українським, але воно підтверджено руйнації. Лиман. У Лимана теж зайшла така позиція з десятого червня по тридцять перше липня два нуль. Це тоді, коли Лиман, в принципі, як місто обмежено. Обмежено виконувати навіть свої якісь дії по накопиченню тих же самих ресурсів. Да? Це те ж саме там, де немає практично електрики, де практично знищуються всі такі підприємства. Тобто Лиман теж знищують. Але з першого серпня по двадцять перше вересня на територію Лимана одинадцять сім за-, появляються однодумці і буде велика допомога друзів. Угу. Це така буде авантюра. Так що Лиман встоїть, і Лиман теж ніхто ніколи не віддасть. З двадцять другого вересня по дванадцяте листопада. Бачите, перекликаються терміни Часового Яру і в Лимані одинадцять два. Ті ж самі показники, та ж сама перемога. Тобто за ці міста ще будуть йти бої, але практично вже вересень, жовтий, перемога на тій території українських військ буде. Не депресуйте. Так тяжко, так багато втрат. Але програма прописана. А ми маємо тільки молитися і допомагати для того, щоб перемога таки прийшла. Авдіївка. Тут теж все цікаво. Оті придебашки, які зайшли в Авдіївку, вирізали коксохім і там знущалися над людьми, які там залишились, українці, а інші ждуни. Так от для них ситуація пішла в зворотньому відліку з сімнадцятого травня. Бачите, ситуація зависла знову-таки на сто чотири дні до двадцять восьмого серпня. Ця ситуація підвисла для тих придебашок. І я так вважаю, що вони таки отримають на горіхи. Чому? Бо з двадцять дев'ятого серпня по дев'ятнадцяте жовтня у нас заходить конфлікт. Угу. Тобто відбивати Авдіївку ми будемо. І до кінця року для території Авдіївку прийде щастя. Вона знову-таки зможе повернутися в лоно України. Отакий був маленький екскурс на липень і початок серпня, де, ну, дещо там далі воно буде затягуватись. Але я хотіла вас підготовити просто до того, що зараз буде дуже спекотно. Набирайтесь терпіння і сил, перестаньте кричати, верещати, що все пропало, нічого не пропало, перемога буде.
Тяжка, но вона буде. Через що я вам показала Крим вчора. Для того, щоб ви бачили ото світло в кінці тунелю, що є куди йти і заради чого йти. Ми дійдемо до перемоги, але включайтесь, включайте свою свідомість, перестаньте бути жертовними, навчіться перевертати ситуацію жертовності в мудрість, в познання свого «я». І тоді вам буде легше проходити ці уроки, які проходить зараз наша ненька Україна. І ми з вами, так як ми є українцями. Я на пару тижнів можу зникнути, бо в мене в зв'язку з тим, що у нас в Вінницькій області там передбачаються теж веселі події. Я вирішила перевести свою волонтерку в інше місто. Не місто, а місце. Для того, щоб трошечки обезопасити. Бо я так вважаю, що ще допомога буде потрібна і не один місяць. Тому <clears throat> це такий тяжкий для мене буде етап, бо це треба все організувати, перевести, розкласти, зробити знову облік, подивитися, що в нас є, чого недостатньо на всяк випадок. Тому, якщо буде змога, я буду вам якісь виставляти відео. Але поки що маємо те, що ми з вами маємо. Буду намагатися ще зробити вам відео на серпень місяць для Рососії, для України. І вже ближче до кінця верес... серпня я вже вам буду виставляти матрицю двадцять п'ятого року, солярну матрицю двадцять п'ятого року для України з поясненнями і з тим, куди ми з вами будемо рухатись. Тому мужаймося. Зараз як ніколи потрібна підтримка наших воїнів. Україна входить от в ті години перед світанком, а вони ж самі тяжкі. До нових зустрічей! Україна понад усе! І я вас всіх кохаю. Терпіння нам і Божого благословіння для нашої України.